Ловля на течії дуже складна. Штекерна риболовля є шалено результативною і дозволяє рибалці використовувати масу варіантів оснащення і проводки. Експерти програми вирішили позмагатися між собою, аби довести, що цей метод лову захоплюючий і ефективний при будь-яких умовах. Дивимося далі.
Вітаю! Тема нашої сьогоднішньої програми – ловля штекером на річці, на течії. Сьогодні з нами два експерта-поплавочника Володимир і Роман. Вони нам багато чого розкажуть, покажуть, поділяться своїми секретами. Чудова погода. Вранці ми встали в четвертій годині, було плюс дванадцять. Очікуємо сьогодні плюс двадцять п'ять. Ловля штекером досить специфічна, е, важка. І е, експерти якраз покажуть, як це все робиться. Ловимо ми на самій знаменитій річці, річка Мама нашої Рівненщини, Горинь. Чому мама? Тому що ще в Радянському Союзі е, так називалася футбольна наша команда і самий е, знаменитий заміський ресторан Горинь. Залишається нашим експертам, які, до речі, на змаганнях виступають в одній команді, а сьогодні вони влаштують маленьке змагання між собою. Залишається вам побажати ні хвоста, ні чешуї, ні голови в юшку.
К черту.
Прикормка є необхідним компонентом для успішної ловлі будь-якої риби, а єдиного рецепту готової приманки, яка завжди і скрізь буде діяти безвідмовно, не існує. Тож, виходячи з власного досвіду, Володимир використовує прикормки серії Gold від фірми «Флагман».
Сегодня мы используем прикормку для, от компании «Флагман» для ловли на реки. Основной упор будем делать на новую новинку от компании «Флагман». Серия Gold, прикормка называется Supreme. Это прикормка для крупной рыбы и для реки. Это вязкая, тяжелая инертная прикормка. Вот на, на базе этой э, прикормки мы замешались. Также добавили тут сюда для увеличения объема э, ривер и большая плотва. Большая плотва — это такая коричневая прикормка, чтобы утемнить смесь, мы применили вот эту вот прикормку. Крупная фракция — это вот такая вот сухарики лещевые от компании «Флагман». Ну, так как это река, прикормка должна быть тяжелая, вязкая. Применили П В один от компании «Флагман». Ну и замешались На мелассе. Предварительно, конечно, эту мелассу разбавили с водой и на вот этой вот э, жидкости замешали. При- э, Меласса, э, брим, лещ. Э, Она также дает э, вязкость прикормки под плоские поплавки двадцать-тридцать грамм. Ну и ароматику мы чуть-чуть изменили прикормки, использовали э, новинку от компании «Флагман». <clears throat> Вот такой ароматизатор серии Gold, лещ. Он такой э, придал нашей прикормке такую пикантность э, специй. Прикормку мы специально переувлажнили. Она у нас вязкая, переувлажненная, тяжелая. И все, так, все-таки это река, течение размывать будет прикормку, поэтому применяем грин, глину для, как утяжелитель и связующее. Глину мы э, потрудились, накопали на берегу, то есть это глина не магазинная, а с берега водоема. Ну и добавляем глину в прикормку, перемешиваем, формируем шары и будем кормиться. Еще достаточно холодная вода, э, где-то приблизительно там десять-двенадцать градусов. Поэтому очень важно добавить э, живую составляющую. Это будет как ароматизатор такой, так и фишка для приваживания рыбы. Э, Сегодня мы червя порежем с помощью специальных ножниц, э, добавим утяжелитель глину, сформируем шары и подадим шары в точку ловли с помощью специальной чашки.
Тож, інтенсивно прикормивши місце лову, ми у передчутті цікавої та захоплюючої риболовлі.
Отже, наші імпровізовані змагання почались. Праворуч від мене Володимир, ліворуч Роман.
Е, Бачу, що е, пішли перші клювання. Е, Відповідно, е, це ті е, хвилини відпочинку, блаженного відпочинку, про які мріє кожен рибалка. Коли нас проводжають е, наші е, рідні і близькі на риболовлю, вони, як правило, кажуть: гарно вам відпочити. Та де ж там? Це важка праця. Зокрема, вчора ми готували ці місця е, біля чотирьох годин. І сьогодні період від е, того, як ми приїхали, і до того, як закинули першу насадку, практично склав чотири години. Зараз ми підійдемо до наших рибалок і запитаємо про їхні перші враження. Ну що ж, Романе, як там перші покльовочки?
Ну, покльовки є, рибка більш-менш активна. Недавно закормилися, але вже є перші, так можна сказати, трофейчики.
Я бачу, у Володимира там течія більша, тут течія ледь-ледь.
Да, у Володимира течія є, а у мене зовсім інша ситуація. У мене вз...
Але тут глибше, так?
У мене глибше і в мене взагалі немає течії.
І скільки тут глибина приблизно?
Ну, глибина тут десь метра чотири.
Яка риба відгукнулась на прикормочку?
Е, спочатку стояла верх... верховодка, уклейка, а потім зараз клює плотва.
Ну що ж, бажаю гарно розловитися, потім детальніше ми поговоримо е, про нюанси і е, те, як ми сьогодні е, про- попробуємо нащупати крупнішу рибу.
Добре, будемо пробувати.
Ну що ж, Володимире, ми були у Романа, він так уже плотвичок кілька крупних піймав, навіть підсак довелося приміняти. А тут що?
Сразу на первой проводке рыба ловится рыба, довольно-таки неплохо, вперемешку густера с плотвой, пока не очень крупная, но очень стабильно. То есть я там уже около десятка, может полтора десятка рыб поймал. Проводки чистые.
То попадається що? Густерочка, так?
Гусь, да, густера и плотва.
Плітка.
Да.
А яка глибина десь там на місці лова?
Э, ну, глубина около четырёх метров.
Бажаю також гарно розловитися і потім розказати, як вдалося, вдасться чи не вдасться підібрати ключ до нашого е, місцевого жителя, тобто рибу.
Да.
Наші експерти активно працюють у пошуках риби, міняють насадку, поводки, поплавки, шукають е, рибу. Е, наші експерти не знають слова «не клює». Е, в кінці рибалки ви ніколи не почуєте від них фрази «нам сьогодні не пощастило».
Е, Коли всі навколо е, не бачили жодної покльовки, наші експерти обов'язково знайдуть ключик до риби. В наступній серії нашої програми конкретно узнаємо, що вони міняють по ходу того, як риба клює вяло.